Мудрик, скоріш за все, покине «Шахтар» вже у січні. Шевченку запропонували очолити італійський клуб. Transfermarkt підняв цінник на Миколенка. Та як подивитись чемпіонат світу двадцять двадцять два в Україні. Мої вітання, друзі, відос буде дуже насиченим, дуже гарячим, тож вподобаєчка і стартуємо. І почнемо ми з Єврокубків, а саме з київського «Динамо», аби потім, так би мовити, вивести з мінорної нотки на мажорну. Кияни знову поступили. Цього разу це був матч проти Фенербахче, який нічого не вирішував, але і тут не було запалу, не було емоцій, словом, поразка. Я пам'ятаю, як при Реброві ми в останньому турі ел че грали проти Бешикташу, у матчі, який вже нічого не вирішував, бо ми вже вилетіли. Сніжний стадіон, турків на трибунах більше, ніж наших, і така перемога шість нуль, і турки додому. Шкода, що це «Динамо» так не зможе. І ви знаєте, спеціально для вас, друзі, я дуже хотів оглянути цей матч з точки зору цифр, але не тих, що там на флеш-скорі чи просто у вільному доступі літають в інтернеті, а на Вайскауті. У мене є доступ до Вайскауту. І ви знаєте, так склалось, що матч репорту, ну тобто звіту по матчу, по грі «Динамо» немає. Ось так от, уявіть собі, немає! А ви знаєте, мені здається, то правильно, нашим хлопцям з Вайскауту, аналітикам витрачати свій час на те, що... На те, на що не треба його витрачати. «Динамо» заробило чотири з половиною пункти для України в єврокубковому сезоні. Це найгірший результат сезону п'ять шість. У «Динамо» за чотири останніх сезони три провали. Яка ганьба? Це капець. Та ні. Яка там? Який там капець? Леонід Буряк вважає інакше. Обережно, друзі, зараз ваші вуха перетворяться в трубочки зі згущеним молоком. Зрозуміло, да? Цю таку алегорію. Да, да, да? Вболівальникам «Динамо» буде складно донести, що навіть Реал і Барселона завершили чемпіонат на п'ятому, шостих місцях. Такими темпами через кілька років той же Буряк буде розповідати, що навіть Манчестер Сіті, Ювентус та Дортмунд на певному етапі історії грали в другому дивізіоні. Так в цьому коменті правди більше, ніж в словах Буряка. Чому? Бо «Динамо» з такими темпами прогресувати точно не буде. Ви взагалі чули, що Буряк про Ваната наговорив? Як може футболіст після таких слів від керівництва того твого клубу взагалі розвиватись, прогресувати і мати хоч якесь бажання? Цей хлопчик ще поки не готовий для такого футболу. Він не може визначати обличчя «Динамо» в атаці. Додав неадекватний мікрофон. Що воно меле? Ну, якщо у когось виникає питання, чому Буряк таке говорить, то приведу останній його комент. Ігор та Григорій Суркіси тримають руку на пульсі. Йдеться про структуру «Динамо», яка чітко працює. Я так розумію, Буряку в палату інтернет провели сьогодні. Фанати «Динамо», я дуже сильно і відверто перед вами вибачаюсь і дуже сильно перепрошую, що протягом цього єврокубкового тріпу «Динамо» я так негативно висловлююся про гру вашої команди. Але давайте зійдемось хоча б на тому моменті, що були причини і підстави до того, щоб так говорити про київський клуб. Я дуже сильно перепрошую, і в наступних відео я спробую набагато менше, набагато менше говорити про київське «Динамо» в такому ключі. Ну, бо як мінімум «Динамо» – це середняк української прем'єр-ліги, а нашу середняку приділяти таку велику увагу. Тому «Шахтар». Гірники свій матч також програли, але ясна річ, контекст зовсім інший. Помаранчеві до цього зробили все, аби навіть попри поразку присмак був позитивним, бо є Ліга Європи. Шахтар цю гру провів, відверто кажучи, слабко, в атаці не клеїлось, в захисті розклеювалось. Йові вірно сказав, що Шахтар сам собі привіз три голи. Якщо навіть ми подивимось на динаміку ікс джі, нічого собі, я серйозний, апелюю такими серйозними штуками, Лейпциг награв на два, але точно не на чотири. Шахтар, на жаль, і на половину голіка не набігав. Цікаво також відзначити те, що відбувалось навколо цього поєдинку. Перед матчем на фан-секторі німецького клубу був помічений прапор Редбула з синьо-жовтим стягом і голубом миру. Але, знову ж таки, була і протилежна історія зі стягами. Як повідомляє автор на ресурсах ві пі Рост Poland, на польському Forbes Mix Банасяк на трибунах було вивішено червоно-чорний прапор польського футбольного клубу Гусарії Жгув, який наказали зняти через подібність кольорів з УПА. Це було зроблено для того, аби не виникало відповідних асоціацій. Мені до одного місця, кого вони вважають зашкварними. Наша країна, наші герої. І нічого й додати. Хіба те, з ким Шахтар може зустрітися в ел е. Суперником гірників можуть стати команди, які фінішували другими в ел е. Це Пе ес ве, Рен, Рома, Уніон, Манчестер Юнайтед, Мідтьюлланд, Нант або Монако. Жеребкування пройде сьомого листопада. Сильні суперники, безумовно. Але в ел че були також сильні суперники, в ел е хоча б є більше шансів. Тому віримо і чекаємо. І, як і обіцяв, виходимо на мажорну ноту. Дніпро один програло А З два один. Це каже про те, що дніпряни весну будуть проводити в ел ка. Почнеться їх шлях з однієї шістнадцятої. Ось можливі суперники Дніпра. Буде Глімт, АЕК Ларнака, Лудогорець, Брага, Шериф, Лаціо, Карабах та Трабзонспор. І я дуже хочу відзначити Дніпро. Навіть цей матч проти А З, ну якщо десь і програвали, то мінімально, статистика до вашої уваги, ударів по воротам майже однаково, по володінню взагалі переграли, а точність передач тут без коментів. Дніпряни не були хлопчиками для биття, а показували хороший і достойний футбол. І тому заслужено пройшли далі. До речі, ледь не забув, Артем Довбик же найкращий бомбардир групового етапу ел ка. Це дуже крутий показник. Словом, не дарма вболівальники підтримували. Ясна річ, що і на тому матчі були гасла «Слава Україні», стяги. До речі, і на інших поєдинках, як от на матчі Жальгіріса проти Слована, також була підтримка України. Там була своя атмосфера, і це круто.
А ще слід відзначити, що рух Ю дев'ятнадцять обіграв Галатасарай та вийшов до однієї шістнадцятої фіналу юнацької ліги УЄФА. Обіцяв вийти на мажорну нотку, ми на ній. Рухівці взагалі там з Галатасараєм особливо не панькались, по всім цифрам там солідна перевага. Середня точність передач у команди взагалі десь під дев'яносто відсотків. Словом, круто. Шкода, що в підсумку загалом Україна знову спустилась на шістнадцяте місце в таблиці кефів УЄФА, але все ще попереду. Попереду ціла купа топових матчів і ціла купа емоцій. А якщо ви прямо зараз цими емоціями хочете зарядити себе, то до вашої уваги наступна серія проекту «Прокачка тачки для зе ес у». Посилання на цю серію є в описі під відео, так само є посилання на наших друзів з Favbet. Друзі, залишайтесь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. До дуже важливої теми, яку я підіймав в одному з минулих відео. Хто буде показувати чемпіонат світу в Україні? Відповідь – Мегого та Суспільне. Суспільне транслюватиме катарський Ч С на різних своїх платформах, а саме місцеві канали Суспільного, платформа Суспільне Спорт, Радіо Промінь. Щодо Мегого, то сервіс покаже матчі на своїй О Ті Ті платформі. Суспільне із усіх шістдесяти чотирьох поєдинків у Катарі у прямому ефірі покаже сорок шість, а решту вісімнадцять у записі. А от Мегого надасть доступ у себе до всіх поєдинків світової першості у якості Full ейч ді за передплатами «Максимальна» та «Спорт». У Мегого повідомили, що у них на матчах чемпіонату світу працюватиме їхня команда коментаторів. Це Вадим Скічко, Віталій Кравченко, Сергій Лук'яненко, Роберто Моралес, Володимир Кобильков, Роман Бебех, Олексій Іванов, Іван Громіков, Сергій Пейчев, Віталій Звєров та багато інших. Згодом до цього переліку додали ще й Віталія Волочая та Вадима Шевякіна. Добре, що Мегого вписались в цю історію, і справді круто, що чемпіонат світу в Україні буде повністю показуватись. Крокуємо далі до того, що я прогнозував в одному з минулих відео, в одному з минулих випусків. Через зміну правил щодо проведення матчів чимало клубів повернуться до своїх домівок.
Перші два – Олександрія та Чорноморець. Давайте по порядку. Тепер не потрібна згода суперника, щоб організовувати матч поза межами чотирьох базових регіонів у Києві, Київській області, Львівській та Закарпатській. Ці зміни до регламенту були прийняті на засіданні виконавчого комітету УАФ. Тож наступне протистояння Олександрії з Колосом відбудеться на арені Ніка. А матч одинадцятого туру У П Л Чорноморець Динамо заплановано провести в Одесі. Зустріч відбудеться шостого листопада на стадіоні Чорноморець. Початок п'ятнадцята нуль нуль. Мене хвилює А. Питання безпеки, і з нього випливає питання Б. Повітряні тривоги. Ми розуміємо, що на Одещині, на Кіровоградщині тривоги дуже і дуже часто відбуваються, і не хочеться, аби поєдинки часто переривались через повітряні тривоги. А з іншої сторони, хоч ці тривоги і, можливо, сподіваємось, що ні, звісно, але, можливо, будуть, футболістам не доведеться роз'їжджати дуже часто по іншим містам, а футболісти будуть базуватись вдома. Тож, друзі, прокоментуйте цю історію в коментах. Прямо зараз, прокоментуйте. А ми йдемо далі до наших у Європі та тих, хто у Європі може опинитись зовсім скоро. Представники скаутської служби Брайтона в останніх матчах переглядали захисника Шахтаря Миколу Матвієнка, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. Раніше була інформація, що ініціатором потенційного трансферу двадцятишестирічного українця є головний тренер команди Роберто Де Дзербі, а сума переходу оцінювалася у двадцять мільйонів євро. Йшлося про угоду під час зимового трансферного вікна. В минулих відео говорив і наголошував на тому, що Матвієнку сто відсотків треба себе спробувати в класному європейському чемпіонаті. У нього для цього є все. Захисник Арсенала Олександр Зінченко був присутній на тренуванні команди перед матчем з Цюрихом у Лізі Європи. До цього українець займався за індивідуальною програмою. Сашко, до речі, потрапив до заявки на матч Арса проти Цюриха, але просидів матч на банці. Це логічно, бо футболіст ще повністю не відновився, але позитив в цьому всьому є, бо хлопак повернувся і то не може не радувати. Transfermarkt оновив трансферну вартість захисника Евертона Віталія Миколенка. Цінник двадцятитрирічного українця виріс з вісімнадцяти до двадцяти двох мільйонів євро. Футболіст залишився четвертим у списку найдорожчих українців за версією порталу. Вище розташувалися Олександр Зінченко, Руслан Малиновський та Віктор Циганков. В сезоні двадцять два двадцять три гравець відіграв тринадцять матчів. Колишній головний тренер збірної України та Дженоа Андрій Шевченко отримував пропозицію очолити Козенцу, повідомляє Теленорд. Український спеціаліст не захотів працювати в серії Б та відповів відмовою. В результаті головним тренером команди став Вільям Віалі. Козенца після одинадцяти турів йде шістнадцятою в другому по силі чемпіонату Італії. Навіть звучить несолідно, сказав Шевченко. А що це? Перше чую про цей клуб. Ну то і все, несолідно, і на цьому можна закінчити. Козенца — це не то, чого хочемо ми, і впевнений, не те, чого хоче Шевченко. А ми йдемо далі до Михайла Мудрика. За інфою працівника плюсів Ігоря Циганика, ним досі цікавиться Реал і Арсенал.
Кеп. Є інфа поцікавіше. Вінгер Шахтаря, скоріш за все, покине клуб у зимове трансферне вікно, повідомляє журналіст Грач Хачатрян. Це пов'язано з вильотом команди з ел че. Не качка, а грач, значить, можна довіряти. А може і не покине Шахтар у січні Грач Бурбарчтрян. Грач поганяє грачом. То цікаво. Цікаво те, що і у Шахтарі Міші постійно закидують про Арсенал. Всі ці трансферні чутки на нього впливають лише у позитивному плані, адже він кайфує від того, що робить. А в команді можемо йому сказати: ну ти вже в Арсеналі, все, давай. Віримо, що Мудрик перейде до Арсеналу і там буде запалювати ще більше. Потрібен лише час на трансфер. Я впевнений, що його навиків буде в А П Л цілком досить. Просто уявімо собі, як круто він додасть Арсеналу в перехідних етапах, в перехідних фазах, коли треба хутко вибігти в контру чи почати атаку на вільному просторі. Майстрів, що виріжуть на Мішу ідеальний пас, там вдосталь, той такий Зіна, що допоможе в адаптації і круто зможе з ним комбінувати зліва. Цей трансфер – це буде бомба. А поки чекаємо, друзі, пропоную вам прийняти участь в крутому аукціоні від трибуни. Лот – футболка Артема Бондаренка з автографами футболістів збірної України Ю двадцять один та футболка збірної Франції Ю двадцять один Кастелло Лукеби. В них футболісти провели матч дев'ятого червня. Тоді українці зіграли в нічию з французами у групі відбору Євро двадцять три Ю двадцять один три три. Кінець торгів в понеділок сьомого числа о двадцятій нуль нуль. Всі кошти підуть на допомогу зе ес у. Потрібний лінк в описі під цим відео. Залітаємо, друзі. Це все, що я хотів вам сьогодні, друзі, розповісти. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте нас вподобаєчкою, підписочкою. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.